ПроКредитБанк. Надійно, просто, по-німецьки.
Тим часом на вчорашній візит Зеленського до Бахмута, на його відвідини фронту, фактично передової, в Москві теж спробували відповісти і почали розповсюджувати там вкиди про те, що Путін теж був на фронті, теж був на війні, теж відвідав зону СВО, як вони називають. Однак ті фото, які опублікували на підтримку цього, вони засвідчили протилежне. От з'явилося фото зустрічі Путіна з такого собі штабу. Пєсков сказав, що Путін відвідав штаб СВО. А штаб цей розміщений у Ростові-на-Дону. І це, власне, місце, яке відвідував і перед тим Шойгу. І місце, в принципі, відоме вже на фотографіях, у всіх деталях. І тому ті підтвердження, які Росія зуміла надати, в Кремлі зуміла надати на те, не на той, ту заяву, яка прозвучала, що Путін їздив в зону проведення спецоперації, власне, тільки підкреслили те, що він перебував вкрай далеко від зони бойових дій, та й навіть на українську територію не заїхав, побоявся. Єдине місце, куди він зумів дістатися, це Ростов-на-Дону, місце, куди тікав Янукович. Це вже таке намолене для росіян місце в їхній ідеології. Ну і, власне, бандитський Ростов, відомий своєю репутацією. Це місце, де Путіна, головного шулера з теперішньої геополітики, світової політики, головного маніяка і вбивцю, там лише його чекають. Більше нікуди він приїхати не може або ж боїться. І от, власне кажучи, ці журналісти-розслідувачі з видання «Агентство» і інші такі журналісти, які працюють з відкритими даними, дуже швидко розкрили цю таємницю Полішинеля, якою намагалися в Кремлі прикрити той факт, що Путін ніколи не був ані на Донбасі, хоча заявляв, ну, може для нього Ростов – це Донбас, хто його знає, більш-менш там якихось сто кілометрів не рахується, так, для Кремля. В масштабах Росії це все можна назвати Донбасом, приперчити пропагандою і подати на блюдечку е, російському обивателю, який дивиться телевізор. А перша заява, власне, про те, що Путін все ж таки їздив на війну, е, прозвучала від депутата російського парламенту Гурульова, генерала. І от після цього вже Пєскову почали питання озвучувати, був чи не був. Він каже, ну, якщо мається на увазі штаб, де він був в п'ятницю, то був. А насправді на фронті не був. Ну і ми знаємо, що Шойгу так само не долетів до лінії фронту вісімдесят п'ять кілометрів. Ті кадри з вертольота, з гелікоптера, де показували міністра оборони Росії з заголовками, ніби він відвідав передову, виявилися кадрами із півночі Криму, із району Армянська. І теж геолокували, визначили точне місце, місце цих траншей, які розглядав ілюмінатор Шойгу. Виявилося, що це Крим.
І якраз на тій дистанції Шойгу тримався, щоб хаймерси не долітали, вісімдесят п'ять кілометрів, щоб його не дістало часом високоточним західним озброєнням, яке Україні надають з Вашингтона. Ну, слово «Вашингтон» – це справді як чорт ладана цього слова бояться у Москві, кривляться на це і реагують дуже болісно. І тим часом Путін вчора, поки Зеленський був у Бахмуті, то Путін роздавав брязкальця нагороди своїм посіпакам і маріонеткам у е, Кремлі. І там отримали цю, отримала цю нагороду і Симонян, пропагандистка. Вона там пробувала щось висловлюватися про те, що в Україні людожери всім керують. Вийшло не дуже оковирно, але зрештою Симонян приперлася в цьому ордені від Путіна на вечірнє шоу до Соловйова, де вони пробували якось згладити шок від того, що Зеленський у Бахмуті був, а Путін нікуди не їздить, сидить, відсиджується в Кремлі. І Симонян там заявила, що для неї така ця медаль, такий цей орден дорогий від Путіна, що вона його і знімати не буде. Зрештою, ми, напевно, Маргариту в гробу побачимо з цим орденом. Можемо послухати коротко, що вона там лепетала у Соловйова.
Что его надели, как-то его снимать было бы, наверное, глупо.
И красивый очень.
И, ну, я думаю, знаешь, любой человек, которому Владимир Владимирович собственноручно <laughs> надел бы, <laughs> надел орден, наверное, хотя бы до вечера не стал бы его снимать.
До вечора знімати не буде, і я впевнений, що вона тепер в ньому постійно буде ходити з, з цією медалькою. Чесно кажучи, навіть не хочеться розбиратися, що саме там Путін їй причепив. Подібні медальки він там роздавав і іншим опудалам, Пушиліну, Сальдо і іншим недолюдкам, які собою нічого взагалі не представляють, окрім того, що грають третьорядні ролі у спектаклі, написаному в Кремлі. Ось бачимо, це, здається, Балицький, цей, що гауляйтер Запорізької області, тієї, тих районів, які тимчасово окуповані. От вони вчора такий спектакль у Кремлі всі е, розігрували. От і після того щасливо фотографувалися ці клоуни на сходах Кремля. Так само там от з'явились такі групові фото. Симонян, Пєгов, пропагандист та інші люди, яких ну, не зразу впізнаєш. Ну, того в береті чувачка, напевно, мало хто впізнає, Пушиліна впізнати можна. Ну, ось так проводять час прихвостні Кремля. Тішаться з того, що Путін їх удостоює своєю увагою, хоча сам Путін перетворюється вже у повну, повну жалюгідність. Хто відреагував на візит Зеленського у Бахмут, так це так званий кухар Путіна Пригожин, той, що Очільник вагнерівців, і от він відразу вискочив, як чорт з табакерки, в якомусь полі, каже, що це біля Бахмута позиції його вагнерівців, і звернувся до Зеленського, запрошуючи його зустрітися. Ну, ніби Зеленському більше немає чого робити, як з якимось законтаченим зустрічатися незрозуміло ким, хто такий Пригожин, крім того, що він просто маргінал навіть в російській політиці, так званій. Звичайно, російська політика – це теж оксиморон, як морська свинка, і не морська, і не свинка. І от, власне кажучи, Пригожин записав таке відео біля якоїсь гармати, сказав, що от ми зараз бахнемо по Бахмуту і таким чином викличемо Зеленського на зустріч. Ну, звичайно, з цього запрошення нічого не вийшло, ну, але принаймні Пригожин показав, що він десь там поруч, ближче, ніж Путін до Бахмута перебуває.
Сидел в штабе на Первомайке. Сказали, Владимир Александрович Зеленский подъехал. Быстро рванул в сторону Бахмута. Вот сейчас с Малки ребята отработают. Если обратит внимание, готовы встретиться в любой момент. Заодно определимся, где там, чье, зачем. Можешь морзяночкой отбить? Владимир Александрович, мы здесь, с Зелинском. А то он в Бахмуте, говорят, да? Хотел переговорить никак.
Понял, сделаем.
Ага.
Расчет, внимание! Осколочный, полный! Готов. Расчет! Орудие! Выстрел!
Сейчас морзянкой доработаем. Может быть, до вечера получится встретиться. Работали морзянкой. Сказали, Владимир Александрович, дорогой, находимся рядом, готовы переговорить, обсудить, какие вопросы, проблем никаких нет.
Ну, ось таке опудало, чучело просто російське. Напевно, мерзнув дійсно до ночі, очікуючи, що якась відповідь прилетить з боку Бахмута. Ну, там тільки крім снарядів жодної відповіді не могло бути. Якщо вибирати між зустрічю між Пригожиним і Байденом, з ким би ви зустрілися, наприклад, навіть не будучи Зеленським. Ну, а тут відповідь очевидна.